Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діточки, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Цікаво, хто ж це найменші друзі? А вам цікаво? Щоб ми з вами дізналися, я вас разом із бджілкою, яка до нас завітала, запрошую на весняну галявину. Діти, дорогою до галявини нам будуть зустрічатися весняні квіти. Будь ласка, пригадайте їхні назви. Коли бджілка буде підлітати до квіточки, назвіть її назву. Ось бджілка підлетіла до, жов... до жовтенької квіточки. Як вона називається? Правильно, кульбабка. А ця як називається? Ось бджілка вже біля білої квіточки із жовтою серединкою. Яка її назва? Вірно, нарцис. Ну а ця квіточка яку має назву? Молодці, гіацинт. Ось ми з вами і дійшли до галявини. Що ви бачите? А кого ви ще бачите на ній? Як можна назвати джмеля, сонечко, коника, мураху, метелика і саму бджілку одним словом? Малята, отже, комахи – це і є найменші друзі, про яких ми сьогодні поговоримо. Комах на землі дуже багато. А де живуть комахи? Так, комахи живуть на рослинах, у землі, у корі дерев, на листочках, навіть у будинках. Розгляньте комах на малюнках. Чим вони відрізняються від птахів? Комахи дуже маленького розміру в порівнянні з птахами. Комахи їдять дуже мало, можуть ховатись в маленьких щілинах. Скільки лапок у комах? А що ще є у комах? Молодці! У комах є голова, тулуб, крильця, вусики. Діточки, пропоную вам пограти у дидактичну гру «Хто назве більше?». Ви спочатку слухаєте загадку про комаху, потім відгадуєте назву комахи та намагайтеся назвати ознаки, які відносяться до цієї комахи.
Отже, перша загадка. Взимку спить, літом бринить, над садами літає, солодку росу збирає. Здогадалися малята? Правильно, це бджілка. Діти, а що ви можете сказати про бджілку? Яка вона? Так, бджілка працьовита, смугаста, маленька, весела, чарівна. Наступна загадка. Зелений, мов жабка, стрибає, мов заєць. Хто це? Вірно, коник-стрибунець. Коник який? Коник зелений, пруткий, проворний, веселий. Відгадайте цю загадку. У червоного малятка на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Ну, звичайно ж, це комаха сонечко. Сонечко яке? Маленьке, добре, лагідне, привабливе. А про кого ця загадка? Навесні старий садок вкрив барвистий килимок, і над вишнями в гіллі загули, мов дзвін. Молодці, це джмелі. Джміль який? Так, джміль волохатий, злий, смугастий. Діти, а у цій загадці про яку комаху розповідається? В мене довгий хоботок, з квітів збираю я пилок, ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Не комарик і не джмелик, а зовуть мене. Ну, звичайно ж, це метелик. Метелик який? Вірно, метелик яскравий, веселий, різнокольоровий, легкий, лагідний, гарний. А тепер пропоную вам трішечки відпочити та виконати веселу фізкульт-хвилинку.
Рукою правою вперед, тепер давай назад, потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад, тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Діти, погляньте, яку картинку приніс нам джмелик. Хто на ній зображений? Так, це метелик. А завітав він із казки, яку написав Василь Сухомлинський, «Як метелик плавав у ставку». Послухайте, будь ласка, і спробуйте дати відповіді на запитання. Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується, що це таке, як метелик навчився плавати. Доторкнулася ластівка крилом до води, сколихнулася вода, сколихнулася квітка, загойдався метелик, весело йому пливти по ставку. Діточки, чим же була у казці здивована ластівка? Чому метелики люблять квіти? Чому метеликові було весело? Що спільного між метеликами і квітами? Малята, а ось бджілка разом зі своєю подружкою пропонує вам вивчити скоромовку на згадку про сьогоднішню цікаву подорож. Ло, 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 біля поля розкинулось село. Лі, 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 багато вуликів в селі. Ла, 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 мед несе бджола. Ли, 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 бджоли меду принесли. Діточки, про кого ми сьогодні говорили? Яких комах згадували? Про кого ви слухали казку? Що ж вам сподобалося на сьогоднішньому занятті? До побачення, мої любі хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей!